А вам потрібно назвати, що ви бачите. Добре? Що це?
Руки.
Якщо одна?
Дві руки.
Ні, це одна.
Чотири, п'ять, шість, сім, ні. Один, два, три, чотири, п'ять.
Це ви порахували.
П'ять.
Це що? Це пальці.
Да.
Що це?
П'ять рук.
Пальці.
Да, рук.
Не рук, а пальців.
Да.
Паль...
Пальців, да, пол, пальців.
Пальців. Добре, це що? Що це є?
В очі.
Якщо одне?
Очко.
Ні, просто око. <laughs> Око. Олександр, око.
Око, да.
Добре, йдемо далі. А це що? Це є.
Е,
Це праве або ліве.
Вікно, ні. Право і ліве. М.
Давайте допоможу. Вухо.
Вухо.
Це що?
Во...
Що нічого, давайте.
Очі.
Ні, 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 ні.
Ні. Е, Волосся.
Довге. Довге волосся. А це?
Рот.
Молодці. А ось це що?
Губи.
А ні, ось це білі. Це є білі
Ну, губи, ні. Ні.
губи зверху, а всередині це зуби.
О, зуби.
Угу. Ось це що?
Но, нос.
Нос. Молодці, добре. А це що? Це?
Не знаю.
Це є наша...
Рот. Рот. Ні.
Ні, ні, ні. Це шия.
Шия.
Добре, молодець. Угу. Досить непогано, Олександр, досить непогано. Мені сподобалось.